На набережній Незалежності стоїть простора двоповерхова будівля. Мало хто знає, та у 60-х роках тут була єврейська міква. Лазня, у якій колись щоп'ятниці проводили обряди очищення. Як духовні, так і тілесні, розповідають історики. Самій будівлі більше 100 років та офіційного статусу пам'ятки архітектури чи культурної спадщини вона не має. Хоча, на думку експертів, на це заслуговує.
Це єдина, яка нам відома, яка збереглася як міква, тобто сама будівля. І інші мікви не збереглися, хоча збереглися самі синагоги, їхні будівлі. Так що ця будівля може претендувати на статус якоїсь там або історичної будівлі, або і елементом культурної спадщини.
У 70-х роках, коли міква втратила своє ритуальне значення, тут знаходилося бюро стандартів, а у 1985-му відкрили їдальню сусідньої першої школи. Колишні випускники й досі її згадують.
Було там дуже смачно. Ми ходили всією толпою туди їсти, творожні булочки любимі. На мою думку, в центрі міста взагалі не має бути ось такого, от як зараз можна побачити. І брудно, і забито дошками, і прикро.
З 2010 року їдальня не працює. Близько 3 років школярі не мали місця для обіду. 2 роки тому колишнє приміщення для уроків праці на внутрішньому подвір'ї облаштували під їдальню. У лінгвістичній гімназії навчається майже 700 учнів та працює понад 60 педагогів. Місць для обідів все одно не вистачає. А будівля колишньої їдальні не лише пустує, буквально розвалюється. Вхід усередину вільний, тому часто слугує, як чути на відео. А що ви тут робите? Чекайте, верніться.
О, туалет хотів.
Будівля більше 5 років у приватній власності, але в 13 просторих кімнатах, горищі і підвалі повна розруха і антисанітарія. Сморід стоїть страшенний, а доступ відкритий для усіх охочих. Журналістка Ярина Денисюк першою порушила проблему і навіть звернулася до міської влади за роз'ясненням.
Поки не вдалося зв'язатися з власником цієї будівлі, поки невідомо, чи залишилася ця будівля у власності цього чоловіка, і невідомо, що теперішній власник, хто би він не був, з нею планує робити. Варто цим питанням зайнятися якійсь, може, добровільній комісії архітекторів, істориків, бо насправді, от що факт, це будівля датована 1908 роком.
Ми зв'язалися з офіційним власником закинутої будівлі. Коментар на камеру поки отримати не вдалося, але телефоном бізнесмен пообіцяв, доступ до будівлі незабаром перекриють, а з часом і будівництво почнуть. Про те, що саме будуватимуть і коли, не озвучив.